Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий літературний жанр, а саме історичний роман. Твори цього жанру розповідають нам про події минулого, історичних постатей, культуру та традиції певної епохи. Основна мета цього жанру — це показати нам атмосферу минулого, побут людей та історичні події. Засновником історичного роману вважається Вальтер Скотт, а його твір «Айвенго» – це класичний приклад цього жанру. Роман перетягує нас у часи стародавньої Англії та поєднує вигадані історії з історичними обставинами. Головний герой Айвенго – це лицар, який бореться за любов, честь та свободу. І це дає нам змогу зазирнути у стиль життя та звичаї середньовіччя. Особливостями історичного роману вважається історичний колорит, деталі побуту, костюми, місця та соціальні умови тогочасного життя. Завдяки таким творам, як Айвенго, ми можемо поближче познайомитися з минулим та зрозуміти, як жили люди того часу.